Як придбати українські цінні папери облігації? Для того, щоб купити облігації, ви можете зайти в будь-який банк, додаток будь-якого банку і придбати там ці облігації. Але є нюанс, деякі банки беруть за це комісію. Тому я хочу вам сказати, щоб ви були в курсі, що інші банки не беруть комісію. Тобто ви просто зважаєте увагу, чи бере банк, в який ви звертаєте комісію. Наприклад, Приватбанк точно бере багато комісій, причому Монобанк точно не бере ці комісії. Далі просто порівнюєте по відсоткам. Я раджу Монобанк, Сенсбанк. Монобанк дуже зручно в валюті вкладати кошти, тому що там найбільший відсоток. Ну, але це завжди змінюється, тому ви просто слідкуйте за тими банками, в яких ви обслуговуєтеся. Другий варіант – це Дія. Через Дію найпростіше це зробити, тому що ви просто заходите в Дію, авторизуєтеся і купуєте в один клік військові облігації. Третій варіант – це напряму через брокерів. Цей варіант, він не скажу, що найзручніший, але він найвигідніший, тому що тут ви отримаєте найбільші відсотки, найбільшу відсоткову ставку. Для того, щоб вам заключити договір з брокером, вам потрібно в Гуглі пошукати найкращих брокерів і порівняти їхні відсоткові ставки, також їхні комісії. Я зробила це все у своєму курсі, але тут я вам його не продаю, тут я просто хочу вам порадити найкращих брокерів. Як на мене, це ICU, Bond.ua, Універ. Ці брокери, вони найлегші в використанні, найпростіше у них профіль для звичайного користувача, і там найвищі комісії. Універ, ну, типу комісії, відсоткові ставки, які ви отримаєте, комісії найнижчі навпаки. Універ, наприклад, бере тільки 1 гривню, інші брокери там взагалі не беруть. ICU, наприклад, взагалі не бере ніяких комісій. Тому ви заглядайте туди, якщо ви ж не хочете витрачати свій час, просто скачайте у мене інструкцію і зробіть все по інструкції. Там буде 3 уроки, і там по тих 3 уроках ви зможете запросто купити облігації з найвищою відсотковою ставкою. Головне, щоб ви знали, що це зробити так само просто, як і покласти депозит в банку, тільки облігації мають ряд переваг над депозитами, і ваші гроші будуть працювати задля перемоги.